Вітаю спільноту десять тупих запитань з Новим роком!
Вітаємо спільноту десять тупих запитань з Новим роком. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Вітаю спільноту десять тупих запитань та Сергія Мірошниченка з наступаючим дві тисячі двадцять шостим роком. Слава Україні! Всім успіхів в новому році!
Вітаю спільноту десять тупих запитань з Новим роком від дев'яносто другої Рембат. Слава Україні!
Від імені дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» вітаємо спільноту десять тупих запитань з Новим роком. Бажаємо щастя, здоров'я. Е- і хочу побажати в новому році ще більше їбашить пі***.
Вітаю спільноту десять тупих запитань з Новим роком.
Вітаю спільноту десять тупих запитань з Новим роком. Щастя, здоров'я і головне перемоги.
Підрозділ сімдесят восьмої окремої десантно-штурмової бригади вітає спільноту десять тупих запитань та особисто Сергія Мірошниченка з наступаючим Новим роком.
Вітаю спільноту десять тупих запитань з Новим роком. Слава Україні!
Вітаю спільноту десять тупих запитань з Новим роком. Разом до перемоги!
Щирі вітання спільноті десять тупих запитань з прийдешнім Новим роком. Дякуємо, друзі, за те, що ви робите.
Вітаємо спільноту десять тупих запитань. Сергій, Хайс, всіх, хто допомагає, всіх, хто робить свій вклад, особливо тих, хто донатить. Величезне вам дякуємо. Слава Україні!
Донатьте більше.
Бажаю здоров'я! Вітаю спільноту десять тупих запитань з Новим роком. А також бажаю сил і терпіння, щоб вибити сволоту з території нашої країни. Слава Україні!
Бажаю міцного! Ми підрозділ другого абатора. Вітаємо з наступаючим Новим роком спільноту десять тупих запитань. Бажаємо в новому році нам перемоги, тихого, спокійного неба. Дякуємо вам за співпрацю, за допомогу нашому підрозділу. Хай щастить і хай все буде добре. Слава Україні!
Героям слава!
Щиро вітаю колектив десять тупих запитань з Новим роком. Бажаю міцного козацького здоров'я, сімейного благополуччя, мирного неба над головою нам всім. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю міцного, всіх з наступаючим, всіх вітаю зі святом. Серега, Антон, привіт. Дякуємо вам за підтримку, дякуємо за роботу. Ви є круті, крутий формат, крута підтримка і допомога. Продовжуйте займатися тим, чим ви займаєтесь. Вам тільки розвитку, спільноті розширюватись, продовжувати підтримувати, допомагати. Ви є круті, дякую за крутий досвід, за час, проведений разом з вами. З наступаючим, і нехай новий рік принесе більше нових довершень, більше нових досягнень, Більшу аудиторію, більшу підтримку, і це наближить нашу з вами разом спільну перемогу. Ще раз всім дякую, з наступаючим.